Добрий день, шановні восьмикласники! Тема уроку – водні об'єкти, на які багата територія України. І сьогодні на уроці ми продовжимо їх вивчати. Це озера, болота, лимани, водосховища, канали, ставки, підземні та артезіанські води. Звертаємо увагу на уміння застосовувати отримані знання у повсякденному житті. Ми з вами навчимося аналізувати та систематизувати географічні знання про водні об'єкти України. Розвиваємо творче ставлення до навчання, навички дослідника, працюємо з різноманітними джерелами інформації. Виховуємо бережне ставлення до природи, збереження довкілля. Почнемо вивчати водні об'єкти України із озер. Це голубі очі нашої планети. Озеро – це природна углавина суходолу, яка заповнена водою. На території України майже двадцять тисяч озер. Вони переважно невеликі. Усі озера займають три десятих відсотка площі країни. На північному заході України розташовані Шацькі озера, понад тридцять прісноводних водойм. Вони мають карстове походження. Найбільш глибоководне з-поміж них – озеро Світязь, глибина якого більше, ніж п'ятдесят вісім метрів. Другим за площею є озеро Пулемецьке. Чисту та прозору воду має озеро Пісочне. Озеро Чорне приваблює своїх гостей рибалкою, бо в Шацьких озерах водиться багато видів риб. Це окунь, щука, лящ, карась, короп, сом, в'юн, вугор, судак, білий амур. У Карпатських горах озера невеликі, але глибокі. Вода в них прісна, чиста і холодна. Візитною карткою Карпат в Україні є озеро Синєвир. Це загатне озеро за походженням. Розташоване воно на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря. Найбільша його глибина двадцять чотири метри. Також у Карпатах розташоване найвисокогорніше озеро Бребенескул на висоті тисяча вісімсот один метр. І озера Несамовите та Марічейка. За походженням вони льодовикові.
Унікальним озером Карпат є озеро Липовецьке. Воно утворилось в кратері згаслого вулкана на висоті п'ятсот двадцять шість метрів, тому воно вулканічне за походженням. Глибина його сорок п'ять метрів, а в діаметрі всього двадцять. І взимку воно не замерзає. Чимало озер утворилися в дельті Дунаю. Це Кагул, Ялпух, Катлабух, Кугурлуй, Китай-озеро. Це заплавні озера, пониззя Дунаю. Їх ще називають дельтові. Всі вони неглибокі, до семи метрів, тому вода влітку в них прогрівається до тридцяти градусів, а взимку вони замерзають. Найбільшим заплавним в Україні є озеро Ялпух, яке має площу майже сто п'ятдесят квадратних кілометрів. На узбережжі Чорного моря є багато лиманних озер. Вони утворились опусканням і затопленням морем гирла річки, а потім відокремлення їх косами від моря. Це Сасик-Кундук, Шагани, Алібей, Хаджибейський, Куяльницький, Сиваш. Увага! Указом Президента України від першого січня дві тисячі двадцять другого року створено Національний природний парк Куяльницький. Також на півдні України поширені лимани. Лиман – це витягнута мілководна затока, що утворилася під час затоплення морем гирла річки. Найбільший в Україні Дніпровсько-Бузький лиман. Досить великими є Дністровський та Тилигульський. Для потреб господарства в Україні були побудовані водосховища. Водосховище – це велика штучна водойма, створена за допомогою греблі. Найбільш їх побудовано на Дніпрі. Це Київське, Канівське, Кременчуцьке, Кам'янське, Дніпровське. Під час війни була підірвана гребля на Каховський ГЕС, а вода Каховського водосховища пішла. Є водосховища на Дністрі, Дністровське, на Південному Бузі – Ладижинське, на річці Сіверський Донець – Печенізьке. По всій території України багато ставків. Ставок – це штучна водойма, утворена внаслідок перегородження греблею малої річки чи потічка, балки чи яру.
В Одесі між вулицями Вапняною та Озерною знаходиться Бабічів став, відомий як Слобідське озеро. В сімдесятих роках він був чистим і сходи вели до пляжу. А зараз, в мирний час, там діти займалися веслуванням на байдарках і каное. На Поліссі та в передгір'ях Карпат для штучного водовідведення використовують канали. Канал – це гідротехнічна споруда у вигляді відкритого штучного русла з природним рухом води. На півдні вони постачають воду як для населених пунктів, так і для зрошування сільськогосподарських угідь. А зараз розташуйтеся зручно на відстані витягнутої руки від монітору. Гімнастика для очей. Молодці! Продовжимо наш урок. До водних об'єктів відносять болота. Болото – це надмірно зволожена ділянка землі зі своєю рослинністю і шаром торфу не менш тридцяти сантиметрів. За характером живлення болота поділяються на низинні, верхові й перехідні. В Україні переважають низинні болота. Вони утворилися в річкових долинах і на берегах озер. Ці болота багаті на мінеральні речовини. Тут росте вільха, рогіз, очерет, мох, лікарські рослини. Є багато ягід, таких як журавлина, чорниця. Живе багато птахів.
Верхові болота розташовані на вододілах і піщаних терасах, в Карпатах, лісостепу, на заході Полісся. Вони бідні на мінеральні речовини. Тут росте пригнічена сосна, багно, журавлина. В двадцятому столітті в Україні осушили значні площі боліт. Це призвело до зникнення великої кількості болотних птахів, звірів, цінних рослин, обміління річок. Болота регулюють рівень води у колодязях, озерах, ставках. В Україні приблизно десять відсотків боліт охороняється державою. Це Поліський природний заповідник, Рівенський природний заповідник, Бущанський заказник, заказник Шуляцьке болото. Підземні води – це води, що містяться у верхній частині земної кори. Заповнюють проміжки, пори, тріщини, пустоти, порожнини. Поділяються вони на верховодку, ґрунтові і артезіанські води. За характером використання підземні води поділяються на питні, технічні, лікувальні, мінеральні, теплоенергетичні, промислові. Часто підземні води є водночас і мінеральними, і теплоенергетичними, і промисловими. Тому їх розглядають як комплексну корисну копалину. Найбільш чистою і якісною є вода міжпластова або артезіанська. Вона залягає на глибині від двадцяти п'яти до двохсот метрів між водотривкими шарами. В Україні є три артезіанських басейна, у яких водоносні шари залягають на глибині від ста сімдесяти п'яти до восьмисот метрів. Це Дніпровсько-Донецький, Волино-Подільський та Причорноморський артезіанські басейни. А зараз виконаємо практичну роботу. Треба позначити на контурній карті, користуючись атласом, озера Ялпух, Кагул, Сасик, Шацькі озера, Синевір. Наносимо на карту. Лимани: Дніпровсько-Бузький, Дністровський, Тилигульський. Наносимо на карту. Водосховища: Київське, Канівське, Кременчуцьке, Кам'янське, Дніпровське. Наносимо на карту.
Молодці! Ми сьогодні на уроці вивчали водні об'єкти, такі як озера, лиманні озера, лимани, водосховища, підземні води, канали. Україна багата на озера, більшість із них прісноводні. Болота поширені на Поліссі та в долинах річок. Є запаси підземних вод. Зрошувальні канали прокладено в районах, що недостатньо забезпечені водою. Усі гідрологічні об'єкти України потребують на охорону. Шановні восьмикласники, ми сьогодні на уроці звертали увагу на знання, уміння, які можна використовувати на інших уроках для застосування у повсякденному житті. Продовжіть речення. На уроці я дізнався, я хотів би дізнатися, мені сподобалося, мені не сподобалося, мені було цікаво, мені запам'яталося. Домашнє завдання складається із двох частин. Перша частина. За допомогою атласу і контурної карти запам'ятати місця розташування озер, лиманів, водосховищ, які ми вивчали на уроці. Друга частина. Написати твір або розповідь, як з'являється вода у кожній оселі. Ми закінчуємо наш урок. Гарного вам дня!